Всім привіт, друзі! І так, щойно закінчилась моя пауза 24 години, я її відстояв в Англії на Сітімборні. І зараз буду перебиратися до Європи, так як зранку в мене завтра наступне завантаження в Бельгії. І зараз я вам постараюся показати, як проходить погрузка на паром, оформлення документів, ну тобто купівля білета і так далі. І зроблю маленьку екскурсію по паромі. Ось ми, друзі, вже і в Довері і під'їжджаємо до порта. Зараз він у нас буде весь, коротше, з моста будемо спускатися, а він буде весь як на долоні. О. Ось і все видно. І реєстрацію, і он до отстойники, де стоять пароми, чекають.
Через 300 метров держитесь правее и сразу на кольцевой развязке.
І самі пароми. Блін, ДФДС, он новий стоїть, коротше.
Воспользуйтесь вторым выездом.
Блін, на чому я попливу? Опять на ПО. На щось останнім часом, коротше, ну як останнім? Ну часто я попадаю на ПО. Хоча білет беру на ДФДС, а нас, коротше, відправляють на ПО. Ну я хотів би попасти на новий паром, бо так, сигарет купити, там дешевші сигарети і взагалі обстановка якась вона краща трошки. На новому паромі.
Держитесь правее и сразу на кольцевой развязке.
О.
Воспользуйтесь вторым выездом.
Окей, як скажеш. От, оце вже ми зараз будемо заїжджати на паром. Сразу є он до зверху знаки. Легкові машини йдуть правіше, вантажні машини йдуть лівіше. В цей поворот пішли легкові, сюди заходимо ми. Раз, знову дивимось наверх, на щитки. Коротше, он от знак тут, грузові сюди. Тепер, везде червоні хрестики, одна тільки лінія відкрита для фур. Ондо є машини легкові і з доміками, коротше, ці машини, ну, як вони? Хата ця на колесах, хто там їде з такою машиною, то на ту лінію, хто грузовою, на цю лінію. Коротше, все розписано. Тут просто як перший, другий раз, там воно страшновато, бо наче нічого не знаєш. А по суті, коли ти вже вбуваєшся, то все розписано тут, що і доступно, коротше, новачку навіть. Дивіться, які гори в Довері тут. Камінь такий білий якийсь непонятний. Що це за камінь такий? Іначе як і не граніт, і не ізвісняк, Бог його знає, що це таке. Так, ну що?
Welcome to паром. Чи порт поки. Поки хай буде порт. Дура, шукаємо зверху свій паром. ПО, ДФДС. У нас ДФДС. Займаємо лінію ДФДС. І пошли по ній.
Вы приехали на место.
Блін, паромів багато стоїть, може, якраз встигну на якийсь. Може, якраз на якийсь встигну. Щоб сразу погрузитися. Так, де зелені стрілки? Он теж тут боксів цих багато, а шукаємо, де є зелена стрілка до цього, короче, Кені, що буде нам зараз білет давати. Hello? Так, 20 минут другого. Кале, ага. 40 минут до парома, хорошо. Please.
For Calais or Dunkirk?
Кале, Кале. My trailer empty.
Okay. Do you have the trailer number?
GG 593 ET.
Yeah. Yeah. 80, yeah.
ET, yeah.
Have your GMR?
О, GMR, окей. GMR, короче, надо давати. Менеджер присилає в електронному виді, і мені треба йому дати, щоб він сканером сканував.
Oil 177. Okay.
Окей, thank you very much. Лінія 177. Отакий, друзі, білет. Лінія 177 у нас, паром на 11:55. Ну, короче, 40 хвилин мені, 30 хвилин даже до парома, 35. То, що надо, супер. Все, далі їдемо так само, все по лінії. Он зверху є, на табло також показує. Від 31-ї лінії до 200-ї ліва полоса, від 203 до 265 права полоса. У нас 177, значить, наша ліва. Все, нема нічого сложного, тут, короче, все нормально. Все, капця і печемо, трохи погасаємо по порту цьому. А легкових машин, кузькину мать. Хорошо, хоч черги немає, таких черг великих. Так, де це 177, блядь?
Так. Диви, одні легкові машини, фур майже немає, йо-моє. Так, есть, ребятки, 177. Паром через півчасика якраз хорошо. Отлично даже. О. Ми ж і стали, короче, на цьому автовокзалі. Я його автовокзалом називаю. Там всередині туалет, якісь автомати, там чай, кофе, короче, така вся ерунда. З Англії процедура набагато проще. Вона, по-перше, я звідси виходжу пустий. Постійно виходжу пустий на короткому довері, бо на довгому то я грузився з Англії і на Італію, на Германію, там будь-де. По-друге, також наших хлопців багато обіжається, чому менеджер мало дає парома. Якщо на довгому довері, коли я працював, я там ходив, ну, мені кажеться, 50 на 50, що паромом, що поїздом. Тут цілий тиждень я переправляюсь на Англію, на Францію поїздом, а на вихідний, в неділю, коли в мене є час, я переправляюсь паромом в Європу. Мені завжди менеджер на вихідні ставить паром. Вот. Я ж кажу, хлопці багато обіжаються, чому менеджер дає, але його також можна зрозуміти, це його робота, у нас все по графіку, по часу, нам треба скрізь бути вчасно, і для того, щоб ми не запізнювались, він нам дає поїзд, бо з ним скоріше, звичайно, коли немає колейок, ним набагато швидше, бо поїзд іде 45 минут, паром пливе 2 часа. Вот. А плюс оформлення, плюс там туди-сюди, ну, коротше, якось так. Можливо, той час півтора нічого і не рішив би, але, ну, коротше, от так воно виходить. Тепер від цього білета з самого низу, тут є такий прорізана така штука, ми оцей цеплик відриваємо. О, я його зараз повністю не буду відривати, а буду коли заїжджати на паром, тоді буду відривати. Ми його відриваємо і даємо тому дядьку, який нам махає, коротше, чи нам на низ, чи нам наверх заїжджати. О, віддаємо йому. Потім беру з собою білет, ну що я там, карточку беру, телефон, взуваюсь, вдіваюсь і йдемо на паром. Уже все, заїжджаємо на паром, заїхали, закрили машину і пішли собі вже наверх в столову поїсти і відпочиваєте 2 часа собі. Хто хоче в душ, будь ласка, в душ. Хто хоче в duty free, будь ласка, в duty free. До речі, я також сьогодні хочу сходити в duty free, бо хочу подивитись духи. І цей, ну, коротше, якось так. Це з Франції, там процедура набагато сложніша, тому що там емігранти, коротше, вся ця контролі, рентгени проходимо, серцебиття, догляд автомобіля, чи нема на контрабанду, табака, там, що вони там ще шукають, Бог їх знає. Ось, то з Франції набагато процедура сложніша контроля, а з Англії ні, собі свободно, ви бачили, на одному диханні я тільки до порта доїхав, через 8 хвилин я вже стою в лінії на паром. Так що отак.
Так, я щось не пойму. А що це, вже і ми їдемо чи що? Ні, тобто ця лінія пішла, що коло мене стояла, на паром заїжджають. Да, бля, і ми заїжджаємо, йо-моє. Капець якийсь, бля, навіть носки не встиг вдіти. Все, зараз воно відриваємо цього цеплика. А цього відірвав уже. Вообще, капець, короче, 10 хвилин я не постояв навіть, я вам кажу. Я такого ще не пам'ятаю. О, йде он до Кеня. Hello, my friend.
Hello, buddy. Downstairs for me, two.
Five?
Down.
А, низ, поняв, я поняв. Третій етаж. Бляха-муха, я не люблю так, що трошечки не підготовлений. Мені треба, щоб я вже тільки заїхав на паром, вискочив і все. І... Так, який паром? Старий, новий, ДФДС, ПО, не бачу просто, на що я заїжджаю. ДФДС там стоїть далі, це, мабуть, ПО. Ну, коротше, що Бог дасть, то торбу. Так, карточку не забути взяти, бо прийду в duty free, бляха, і карточки не буде. А в процесі плавання до машини спуститися не можна, тому що ці закриваються двері, люки, все на замки закривається, і ти не можеш спуститися до машини. О, он стоїть, дирижер махає. Куди мені їхати? Каже, вліво. Ага. Куди ж ти лізеш? Як ти мені показав цю лінію, то я їду по цій лінії. Ні, паром новий, новий вроді би. Блін, дав би Бог. Новий паром наче. Так, я так думаю, що машин сьогодні мало, зовсім мало, і нас ставлять вообще. Ну, коротше, красота. Я думаю, що буде все very well. Отак. Все, це все діло глушимо. Є у нас ручник, бачите, не поставив на ручник, свариться. Є у нас таке, я навіть прибиття не відмітив. Тепер відмічаємо начало паромного сообщення. Все відмічається. Це менеджер бачить, що ми пливемо. Тепер для Тахо. Також для Тахо. Ставимо паром поїзд. Введення транспортний засіб шукаємо. Єсть. Початок out, no. Нам треба ось до значок паром поїзд. Початок. Єсть. Введення збережено. О.
Все, ребятка, ми майже готові. Зараз носки вдіваю. Докурюю, беру карточку. Білет обов'язково, бо в столові можуть їсти не дати, бо вони не знають, чи ти водій вантажівки, чи водій легковика. Якщо ти водій легковика, тобі їсти не положено. А нам, звісно, хто як робить, так і їсть. Ми тяжко, важко працюємо, нам треба гарно поїсти. Так, ребятки, поки часу немає, я бігом збираюсь, а продовжимо вже на паромі. Так, значить, все взяв, карточку взяв, білет взяв. Так. Третій етаж запомнити і фіолетова лінія. О, бачите, воно обозначається. Фіолетова, синя, красна. У мене фіолетовий корпус. Третій етаж. Ну, де ти там? Коротше, не знаю, з яких причин, але він, мабуть, не робить. І знову пішком. Ну нічого, я ж казав, щоб ноги не зросталися. Це полезно ходити. Так, п'ятий. От ми вийшли на п'ятий. А, це четвертий. Легкові машини теж загружаються. Так, а драйвер кафе, мені кажеться, на сьомому або на восьмому. Так. Excuse me, а driver cafe?
You have to go straight and go down to the third one.
А, thank you very much. Десь туди каже. Так, поднос. Вилка, ножик. Булочка. Окей. Hello. Please, chicken, yes. Да, цю. Не хочу вже тої фрі.
Thank you very much. Okay. Ticket, yeah?
S'il vous plaît.
Please.
Merci, un dessert.
Yeah. Thank you very much.
Merci.
Вот так сьогодні. Тут сонце. З видом на море. Ох. Ну що, друзі, смачного мені. Так. Десь пахнуть парфуми, а не можу поняти звідки. Чули би цей аромат. Настоящий французький парфум. Ось і ціни на них. Шанель 95 євро. Шанель 111 євро. Ну, то в фунтах он до 96 фунтів, ну 100, 112 майже євро. 100, 112, 100, 112, 43, щось он до 42,80. Тут і купляти не треба, тут же флакони пусті. Прийшли, побризкались і пішли собі. Так. Лакоста 42. Гуччі є теж. 97 почти євро.
Keep telling people not to put them in the coffee.
Thank you very much.
You're welcome. Nice fragrance.
Окей.
Mm.
Резкий дуже запах.
Mm.
Резкий. Габбана. Дольче Габбана. Ага. I love tobacco perfume.
I see.
Problem.
Mm.
Armani Code then.
Armani problem test.
I know, but this one.
Окей, no problem, нічого страшного.
Okay.
Thank you very much, okay.
You're welcome.
Ну, щось таке воно все, коротше. Наче і гроші нормальні, і хотів Армані попробувати, а його там, коротше, немає на цьому розпечатаній коробці. А ці вже перенюхав, вони мені всі запахи змішались, коротше.
This is number two.
Так, ну ти ладно, не розстраємося. Пацани вже дрихнуть. <laughs> Полягали ті сплять. Так, а мені не спиться. Щас кави бабахнемо. Піду покурю. <clears throat> Та вилазь, блядь. Так, американо. Молока сразу. Вот так. Один мінус ДФДС, а що? Ні на одному ДФДС немає такого автомата, як на ПО паромі. Там, де є Пепсі безплатно. <laughs> Та, що я вам розказував. Я ще такого не пам'ятаю, друзі, щоб це, коротше, в ці курілки <laughs> я сам плив. Вже другий раз виходжу курити і нема нікого. Ну, на паромі, коротше, може десяток фур, може є, може і немає. А то все легкові автомобілі. Ось і все, друзі. На цьому закінчилась моя сьогоднішня подорож. Зараз ми вже зайшли в бухту, стаємо, коротше, під цей, на причал. Резинові отбойники, бачите, які по бокам. <clears throat> До нього притягується паром. Опускаються он до, коротше, оті лижі. Як вони там називаються, Бог його знає. Це по ним ми переїжджаємо з суші на паром або навпаки. О. І все, я вже буду збиратися, йти до машини. Поки зараз туди-сюди, коротше, зняти паром поїзд не забув. О, загудів паром, дали повний назад. Ми йшли вперед, зараз дали повний назад, зупиняємося. Зупиняємося, зупиняємося.
Membres d'équipage, j'espère que vous avez passé une excellente traversée. Merci d'avoir choisi la compagnie DFDS. Nous espérons vous revoir sur nos lignes très prochainement.
Please.
Короче, вийшов на зелені лінії. Please, please. No. А мені надо фіолетово. Thank you very much. Надо фіолетово. А вони розділяються просто. Корпуси підйому є наверх. От зелена, а, їх тут взагалі дві. А, три. Зелена, синя і фіолетова. Моя фіолетова просто по третьому етажу пройтися треба до кінця машини. От дивіться, ряд машин тут стоїть, ряд машин тут стоїть. Це від сили, може, десяток машин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири. <laughs> Як я і казав, 10 машин. Так, що там, бджілка? Чекаєш мене? Я вже йду. Пошла жара, ребятки. Go, go. Да, хороша і спокійна сьогодні була подорож, так як я казав. Слава Богу. Так, не забути зараз в Марки заїхати. Заїхати в Марки, там, де ці емігранти. Там стоїть, коротше, мій колега, і сьогодні ночі був бусик, там робили заміну хлопців. І лишили мій вид на жительство, як я вам казав, вже треба заїхати його забрати. Так, ми виїжджаємо з парома так. Одна машина з цієї колії, одна машина з тої колії. Зараз їде той, після нього їду я. Щоб не було нікому обідно. Отак. Куда ти лізеш тим черевиком своїм? Що не бач, дядько їде? Лізе якийсь справа, блядь. Молдаван. Ось лежать ці штуки. Я не знаю, як вони називаються, оце, о, що ми через них переїжджаємо, що з парома на сушу вже. Ой, ці, що підняті, як ми підпливали, я вам казав, що будемо по ним з'їжджати. Так. Hello, Франція! Hello, Петрович приїхав. Так, газуємо Марки. Що там, гайда, пацани? Блін, я не засняв, коротше, будив одного колегу. Вже всі поуходили. Я остався, бо ще там трошки знімав, дитині показував, як ми причалювались. А цей. І я йду, а він хропить, коротше, на весь паром. Кажу: оу, колега, stand up! Давай, exit! Хорош спати, давай, пора работать.
Он зліва, якщо вам видно, де фури стоять, то це нам треба на цю стояночку зараз приїхати. Так, Тамарочка, я немножко отклонусь від маршрута, бо мені треба заїхати забрати вид на жительство. Мені виготовила Літванія і передали в Францію. Так що ти там не сильно обіжайся, я зараз буду з'їжджати з маршрута. Так, де це він стоїть? Зараз я буду під'їжджати, наберу його, щоб спитати, де він стоїть. О. Алло, а де ти стоїш, в яких рядах? Слева? А, самий крайній лівий ряд, цей перший, да? І все, я вже тут під ворота. Під ворота ось вже під'їжджаю, на кольцу зараз. Угу. Давай, щас буду. Давай, давай, добре, дякую, давай. О. Я то щас заїду, бо тут по-другому не зайдеш, тут все закрито від цих іммігрантів, все по кодам, короче, по цьому всьому. От я зараз під'їжджаю, камера щитує номера, вони там думають. Потім відкривають ворота, мене пускають. Отак, бачите, вони вже придумали, що Петровича нельзя не пустити, треба пускати. Все, їдемо далі. О, під'їжджаємо до такого термінала, он до щас. О, під'їхали до термінала. Нажали якусь кнопочку, де вона? Оце, да? О, виліз ticket. І без цього тікета відкривається шлагбаум. А без цього тікета ви не виїдете. Треба його не потеряти. Так, є он вже колега геть з моїм видом. То, що надо. Здоровенькі були.
Здорово.
Бач, як я вчасно.
Ага.
Сьогодні взагалі на паромі було 10 машин, 10 фур, бля, я тільки заїхав, сам самісінький, блядь, кругом. Та й хорошо. О.
А туди що там робиться?
Туда не знаю.
Ну ти виїжджав там.
Блядь, не, чесне слово, я говорив по телефону, навіть не звернув уваги. Не звернув уваги. На паромі ти маєш в виду чи на поїзд?
На поїзд.
А ну от за поїзд я і кажу, бо на паромі нема машин взагалі. На паромі, на поїзд, я думаю, теж. Неділя сьогодні.
Я теж так думаю, що ніякого хуя не буде.
Да. Що там, тяжко з замінами, да?
А?
Тяжко з замінами?
Та тяжко ну їх нахуй, блядь.
Чого? <laughs>
Додому надо, блядь, не блядь.
А, ти ж це і робиш, да?
А?
Я думав, ти помінявся тільки, я забув, що ти.
Я роблю, блядь.
Ага.
Що, їхали в 5 часов утра. Дали цю вид на жительство, поїхали далі. А куди вони поїхали? Кажу, недалеко ще. Ой, блядь, не питай.
А мать твою, блядь. Короче, теж розстроєний он до колега, блядь, поговорив з ним, теж півроку робить, блядь. Не міняють його, он докаже, і не знаю. Стільки людей на заміну хоче, а нема ким міняти, немає людей. І мене також на наступні вихідні вже мали би міняти, але я думаю, що напевно ще не поміняють, бо нема, коротше, ким міняти, бля, не знаю, що робити. Воно, звичайно, того і не варте, бо сім'я дорожча. Це, звичайно, що сім'я дорожча, але, ну, не знаю. Ну таке, бачите, на нашу судьбу випали такі іспити, які ми повинні пройти достойно, не жувати соплі, не вішати носа. Постараємося ми це все вирулити, звичайно, але ну от така, коротше, така історія випала на нашу душу. Нічого, все буде добре, народ. Не сумуйте, все буде добре. Я, звісно, теж буває в такі відчаї падаю інколи, все, але сам себе стараюсь підтримати, бо по-другому ніяк. По-другому ніяк.